Так, щоб виходити всі документи, треба оббігати дуже багато кабінетів і зібрати дуже багато паперів. А саме дивне те, що в мене фамілія в виконавчому листу на чоловічу, а я вже давно в розлученні. Всім привіт! Сьогодні хочу, поки гуляю з Ліндою, ми вийшли на річку, і тільки я можу в білих кросовках від Левіс по болоту по річці. Пішла, Лінда. Хочу сьогодні розповісти про тимчасову державну допомогу дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів дитині. Раніше до війни, щоб оформити тимчасову допомогу по аліментам дітям, батьки яких ухиляються від цього, треба було довідку про доходи. Тобто, якщо у вас є робота, у вас є довідка про доходи, ви йдете в соціальну службу і оформляєте там ООО, тимчасову допомогу. І виходить так, що не чоловік вам платить аліменти, бо він ухиляється, так, або дружина. Вам платить... Чекайте. Іди сюди. Вам платить... І що це було? Вам платить держава. Іди сюди. Чекайте. От. Вам платить держава на вашу дитину, на утримання вашої дитини. Тому що ваш чоловік або дружина ухиляється, або якимось чином не хоче сплачувати аліменти. А коли в чоловіка або дружини немає офіційної роботи, немає з чого брати ці аліменти, коли у вашого чоловіка чи дружини велика заборгованість, можна повернути цю заборгованість, забрати в нього машину, будинок, навіть бізнес. Але якщо у вашого чоловіка або дружини немає власного житла, немає машини, бізнесу та якихось заощаджень, наприклад, кошти в банку, так, офіційної роботи немає з чого списувати ці аліменти, а держава нічого не може з цим зробити. І навіть якщо ви подасте на суд, ви нічого не виграєте. Тому такі люди повинні платити як безробітні і В основному вони не платять. Хоча працюють вони, як всі, і вони мають платити, але вони не платять. Я не буду зараз говорити, чому чоловік або дружина ухиляються від сплати аліментів, коли не мають офіційної роботи, але працюють і заробляють непогано при неофіційних роботах. І вони можуть кожного місяця вам перераховувати кошти і утримувати дитину. Але є такі чоловіки і жінки, які думають про себе, хтось думає, як випити, хтось думає, як прожити, або знайшов нову сім'ю, і свої діти стають, нерідними чи що. В такому разі держава допомагає таким, не знаю, буде видно чи не видно. В такому разі держава допомагає таким матерям, які були в шлюбі, розлучилися, подали на аліменти, але аліменти не сплачуються. Хтось убив качку. Лінда, йди сюди. От, і в моєму випадку мій бивший чоловік заборгував мені понад 250 тисяч гривень. Так, він позбавлений батьківських прав, батьківського піклування, але не позбавлений до сплатів аліментів. Коли ми розлучилися, я його позбавила батьківських прав, але на суді сказали, що батьківство ми тебе лишаємо, а аліменти ти маєш платити. Але він їх не платив. Так сталося, що борг понад 250 тисяч гривень. І поки я була підприємець, мені ніхто не допомагав, держава. Я не могла оформити тимчасову допомогу, та й кошти в мене були, я була підприємцем. Потім, коли я знялася з підприємництва і перестала платити податки, я стала на біржу і в соціальну службу. Тоді мені платили тимчасову допомогу дітям, це аліменти від держави, малозабезпеченість, і біржа мені платила рік. Рік біржа, рік соціальна служба. І потім почалася війна. Ми виїхали в Німеччину. І тут я оце на днях пішла. Лінда, там болото, йди сюди. На днях пішла, щоб дізнатися, що робити. Я зараз безробітня. І доходу в мене немає, як такого, щоб вам предоставити, так? І вони мені сказали, що я можу піти оформити державні ці аліменти, тимчасову допомогу, і я буду отримувати, але не буду отримувати малозабезпеченість. Тому я й вирішила і пішла. Мені треба було піти в суд, в соціальну службу, зробити копії різні, зібрати документи, папери і юстицію. І виходить, що під час війни Ви можете оформити тимчасову допомогу дітям, а це державні аліменти. Державні аліменти ви будете отримувати від держави, а малозабезпеченість ви не будете отримувати, хіба що у вас буде довідка про доходи. І якщо вам потрібні ці малозабезпечені кошти, ви виходите на них, то вам їх нарахують також, це буде більша сума. А на державні аліменти я оформилась. І я не шкодую, хтось може сказати, що навіщо, ти ж маєш бути самодостатня, ти маєш виховувати сина, сама його забезпечувати, не брати нічого від держави. Чесно, за всі 16 років мені держава особо нічим не допомагала. Я тому була підприємцем, тому й не платила мені держава, тому що в мене <laughs> був дохід по їхнім міркуванням дуже гарний, дуже великий. Тому я ніяк не могла потрапити. А я була підприємцем понад 6 років. А якийсь період я була в шлюбі, тому також держава мені не допомагала. А якийсь період, так, я стояла на біржі там, і держава мені допомагала. Чоловік мені не допомагав нічим. Від слова зовсім. Ви скажете, чому я за нього вийшла заміж, це окрема тема. І поки я не готова до цього. Але я все ж таки дізналася. Так, я пропустила місяці, тому що я оформлялася в лютому, а могла оформитися ще коли приїхала в грудні. От, але нічого. Оформляються документи на перші півроку. Потім, коли півроку ви получаєте ці кошти, потім йдете знову і знову переоформляєтесь. По паперам ви вказуєте будинки, ділянки, машини, покупки, переводи, стройматеріали. Коротше, все вказуєте так, як має бути. І треба, що треба? Копія паспорта вашого, копія ідентифікаційного коду, якщо мається, копія свідоцтва про народження дитини, або якщо вашої дитини паспорт і додаток до паспорта, якщо це електронний паспорт, ну, карточка ID, копії робите. Також треба з юстиції справка, що ви не отримували кошти від свого чоловіка. Також треба виписка, ну, для мене було треба, виписка із суду, не виписка, а заключення суду про розірвання шлюбу і виписка з юстиції, коротше, треба було побігати. <clears throat> Але за 3 дні, перший день я дізнавалася, деякі документи збирала, на другий день вже пішла до ксерокопила, і на третій день я пішла і у МРЕО, бо вже не в соціальній службі приймають документи. Я все оформила, я все здала, заяву, декларацію дають на місці. Ти сідаєш, з тобою сидить чоловік або жінка, вони тобі допомагають, що треба писати, 15 хвилин, все. 3 дні зайняло це все діло, тепер чекаємо кошти, що буде далі. По суті, на дитину, як моя, 16 років, повинні платити 2883 гривні, якщо я не помиляюся, около 3000. Але я не знаю, коли прийдуть мені перші кошти, тоді я буду точно знати. Там кошти виплачуються по віку дитини.
Чим менша дитина, тим менші кошти. Багато таких є жінок, які розлучилися, подали на аліменти, і чоловік не платить ані капельки. Зовсім. Ви сама. Окей, до війни, до ковіду все було добре. Ви могли самі заробляти, забезпечувати. Зараз різні ситуації, хтось залишився без роботи, хтось скоротився, когось скоротили, когось звільнили, хтось пішов сам, тому що не платили, хтось мав бізнес, залишився без нічого, в когось десь щось, не дай Бог, розбомбило, хтось покинув свій рідний куточок, своє місто і переїхав в інший куточок України, в інше місце. Зараз війна, продукти подорожали, з роботами проблема. І я не бачу нічого поганого в тому, що жінка оформить таку тимчасову допомогу на дитину. І держава від цього не збідніє, тому що, перше, якщо ви хочете, ну, держава, якщо ви хочете, щоб ви не оплачували допомогу матерям, робіть щось з цими боржниками, тому що, наскільки я знаю, деяких боржників відправляють на війну і звідти знімають уже кошти, переводять дружині. Особливо, коли сума дуже велика. Жіночка, яка була в юстиції, в неї, я не знаю, який там борг, це мені розповідали. Її чоловіка відправили на війну. Вона цього не знала. І в один прекрасний день їй прийшло 69 тисяч гривень на карту. Вона дуже злякалася, прийшла в юстицію, прийшла, я не знаю, куди вона там ще ходила, але приходила вона і в юстицію. Може, вона ходила іще десь дізнаватися, що це за сума. Так, прийшла і в юстицію. І вона була трошки шокована. Це шок, дійсно, велика сума. Чоловіка забрали на війну, він бухав, ходив, і за перший місяць отака сума їй поступила на карту. Тому у кого є боржники, хто чекає аліменти, то ви не лякайтесь, коли вам приходить велика сума, тому що ця сума може дійсно бути із зарплати на війні вашого чоловіка. Якщо тим паче ви з чоловіком не спілкуєтесь, тим колишнім, і ви не знаєте, де він знаходиться. Він може бути на війні. Так, їх можуть забирати на війну. А борг будуть вам гасити і у більшій кількості. Тому ніколи не ганьбіться. Це не ганьба, це не сором взяти кошти від держави на виховання вашої же дитини. Тим паче, що я зараз не тяну. Всі знають, що у мене мама хворіє, пенсія у мами 200, там може щось трішки піднімуть, але не факт. У мене син підліток, 16 йому років було, і в нього плоскостопія, в нього проблеми з позвонком, і йому треба нормальна, дорога навіть обув, взуття. Дитину треба також годувати, одягати, взувати. Мама також не працює, вона на пенсії 200. Працюю одна я. Так, я працюю, як і працювала на себе, але обороти в мене впали. І Я вирішила дізнатися, думаю, дадуть, не дадуть, окей, не дадуть, теж окей. Але чому би не дізнатися? А виявилося, що я мала право на тимчасову державну допомогу, от, і я її оформила. Головне, щоб закінчилась війна перемогою для України. Головне, щоб стало світліше, ясніше і для людей, щоб була праця, хто втратив працю і хто працював на себе, щоб все стало в міру на свої місця. Коротше, щоб у всіх все було добре. Але засуджувати жінок, які отримують тимчасову державну допомогу, я не маю права, тому що в цій ситуації я зараз така сама. І я не соромлюся, я не можу сказати, що це ганьба якась. Ну, не знаю, якісь там 3 тисячі, около 3 тисяч мені не помішають. Тим паче в мене і дві собаки, яких треба лікувати, годувати. Зараз я тупо в ступорі. Хтось думає, що це все, коротше, дешево. Ні, це не дешево, коли три людини дорослих, бо я вважаю свою дитину вже дорослою людиною. Тобто йому треба так само їсти, так само одягатися, взуватися, так само гігієну купувати, так само лікуватися, як мені та як мамі. А так як мама у мене 66 років, вона часто хворіє, вона постійно на пігулках, в неї хронічні є захворювання, в неї серце, і тиск, і вона гіпертонік. І зараз лічимо ці сосуди в голові, що забиті. І це дуже-дуже впадає в копійку. І собаки, до речі, в кого нема собак, можливо, ви щасливчик, а з іншої сторони, жити сумно. А так собаки дуже-дуже гарно беруть кошти. На дві собаки на харчування у нас саме менше, так, щоб урізати, робити дешевше, іде 2000. Не рахуючи шампуні, розчоски, якісь там рушнички, якісь там таблетки від кліща, прививки, лікування, вітаміни. Цього я не рахую, тільки сугубо харчування. Так що так, що я хочу сказати. У кого є чоловік, який ухиляється від сплати аліментів і борг уже виріс і великий, та навіть якщо невеликий борг, або навіть якщо його не дуже багато, і чоловік якийсь час ухиляється від сплати аліментів, ідете в соціальну службу, ідете в юстицію, спочатку йдете в соціальну, вони вам кажуть, що треба зібрати, направлять куди йти, потім йдете в юстицію, берете виписку, справку про те, що не отримували аліменти, потім берете виписку про аліменти, заборгованість, і якщо вам скажуть йти в суд, якщо ви розлучені, і взяти звідти заключення розірвання браку, йдете туди, там також 5 хвилин. Мені дали 8 з копійками гривнів заплатити за цю справочку. Ну, я пішла в банк, заплатила 8 з копійками, а зверху проценти взяли 25 гривнів. Тобто, ну, це для них також круто. І робите копії. Свідоцтво про народження, якщо паспорта в дитини немає. Якщо є паспорт у дитини, то робите копію паспорта.
Якщо у вас паспорт ID-карта, то до паспорта також є додаток. Робите і цю копію. Також робите свій паспорт копію, і якщо у вас старий паспорт, то у вас має ще бути ідентифікаційний код. Робите всі копії. І да, йдете і ще берете справку про склад сім'ї. От. Ну, це, в принципі, все. Папок ніяких не треба, заяву, декларацію дають уже вони на місці. У нас це МРЕО, якщо я не помиляюся. Ну, все-таки треба зайти в СоцЗБС, соціальну службу, коротше. Йдете в соціальну службу, вам там все говорять, дають список документів. І далі ви за 3 дні оформляєте. Я оформила, я чекаю. В цьому місяці я ще не отримувала. Пройшло вже більше 2 неділь. Напевно, я отримаю аж в квітні і, скоріш за все, за 2 місяці. За березень і за квітень. Також непогано, тому що, ну, це кошти. На ці кошти ви можете годувати нормально свою дитину. Хоч я і без цих коштів годую свою нормальну дитину, але зараз моя вся заробітня плата йде на будівництво будинку, тому що всі знають, що я будуюся, всі знають, що я хочу переїжджати. Я навіть економлю на моїх собаках, я навіть економлю навіть на собі, бо всі бачать, що ми на правильному харчуванні і на схудненні. Хтось, може, думає, що різноманітна має бути їжа, овочі мають додаватися, там екзотичні фрукти і змінюватися їжа. Ні. Я їм стараюсь правильно, стараюсь трішечки якось різноманітніше. Але так як я трішечки економлю, так, але все одно не виходить так економити, як треба, тому що, як не крути, 10 тисяч плюс в місяць іде на харчування. І ми заходимо на карту кредитну від Приватбанку і беремо, коротше, на неї, і потім ще борг треба гасити. Коротше, зараз тупо все буде йти на стройку, що я зможу заробити. Тому від держави це великий плюс. Всім дякую за лайк, підписку і пока.